Доброго раночку, ми з Оклахоми. Хоча вже, вже день, вже після пів, півдня. Коротше, я домой приїхала. Нарешті попила чаю. <laughs> Я хотіла гарячий чай. Там був чай, я так, ну, я буду вдома пити чай, я то пила, ну, в готелі. Я пила от капучино там. Прийняла ванну, там я теж не хотіла, це черга і все інше, я не хотіла там митись, коротше, все вдома. Зараз я їду до мами. Мама попросила мене принести м'яту, бо її щось ще не розрослась. А в мене вона дофіга розрослась, так що везу їй м'яту. В неї меліса є, вона м'яту хотіла. І а їду я до мами, тому що м- її сусідка дала такий розкладний стіл. І я хочу в неї взяти е, завтра на захід. Про захід. Який же захід ми робимо? Сьогодні, вчора я робила пиріжки, і сьогодні буду робити пиріжки. І а, наш захід, він... Коротше, ми робимо типу карнавалу. У нас будуть надувні батути, водяні батути, потім будемо розмальовувати обличчя, будемо, буде цукорна вата, буде морозиво, будуть пиріжки, будуть інші різні ну, маленькі ігри для дітей. Потім Джулієта буде фотографувати, я буду передавати пиріжки. Скаути, ми працюємо з американськими скаутами. Вони збирають гроші для українських скаутів. Для скаутів, для дітей, чиї батьки вже, ну, у деяких вже загинули, на жаль, у війні. У деяких батьки зараз на війні. Ну, коротше, батьків нема поруч. І там в Україні організація є, яка збирає кошти, щоб послати цих дітей в табор, в літній табор, саме скаутський табор. Вони збирають кошти для тисячі сімсот е, учнів.
Дітей. І ми вирішили, що ми хочемо допомогти, скільки зможемо. Так що цей карнавал ми робимо, щоб зібрати кошти. Пиріжки продаємо, і воно піде на це. Всі ці стрибалки, це будемо брати ціну за це. Ну, коротше, розмальовувати обличчя, все інше. Коротше, сподіваюся, що до нас прийдуть <laughs> люди. Це єдине, що, типу, ми рекламували, але подивимось. Що буде, то буде. Так от, у мами стіл є, в мене ще один стіл є. Е, Ірина, вона теж пече, але сама вона там не буде в, е, на цьому заході, бо працює. А я буду продавати за нас обох. Ну, якось так. Добре. Їду до мами. Так, я у мами, в мене чай по-нову. <laughs> І принесла залишки.
Да. Ой, ковбасу. Це, це треба чистити, да?
Ні, вже почищено. Так, це яловична, це сервілат зі свинини, сало.
М. М. М.
Ну, коротше, ми доїдаємо залишки.
М.
Всім смачного. Мама дає мені е, спробувати її помідори. Дивіться, який цікавий помідор.
Цвет.
Це він жовтий, май, майже як...
Лимонний, да.
Так. Майже можна через нього дивитися, такий просвіщаючийся. І, а тут такий прям червоний, такий налитий.
Я хотіла жовті оті, знаєш, такі.
М-м-м. Так, коротше, три стадії тіста. Тут в мене тісто вже підіймається. Тут в мене тісто вже в такому процесі замісу, вже, ну, в повному процесі. Тут тільки починається замішуватися. Я сподіваюся зробити дев'яносто пиріжків з цього всього. Так, перша партія пиріжків йде в духовку. Це в мене з картоплею і з грибами. Опа! Раз і два. Коротше, це третя начинка. З капустою пиріжки вже випікаються. Зараз починаю ліпити з яйцем, рисом і зеленою цибулею. Так, що тут у нас? Ще щось цікаве. Ого, от, є щось цікаве. Так. О. Ще одне щось цікаве там є. Ой, воно ж застрягло. Що Тут щось є. З цієї сторони нема. Окей. Переходимо на іншу сторону. О, ой, а ні, на той стороні я, я один не помітила. Достатньо великий. Чотири огірка от є. Тут бачу, в мене горох росте. О, клас. І буряк. Опача. Доброго раночку, ми з Оклахоми, показую все, що в мене тут є, вже насобиралось. Це в мене пиріжки з вишнею, з чорникою. Це в мене з яйцем, цибулею, рисом, з картоплею, грибами і капустою. І Ірина от завезла такі булочки, рогалики чи... Ну, коротше, булочки такі, хлібчики, косічки. Все, все запаковано, ми готові. Доброго раночку. Ми з Оклахоми. Я їду за Скарлетт. Скарлетт ночувала у подружки вчора. І сьогодні вона повинна їхати з нами до карнавалу. А, можливо, допомагати там, по ідеї, вона повинна допомагати з мильними пузирями з дітьми. Ну, коротше, подивимось. Бо там і інша дівчина нібито там повинна щось робити. Ну, коротше, я думаю, ми її роботу знайдемо по-любому. Так що все одно її треба забрати. Я вже столи запакувала, пиріжки запакувала, булочки. Треба ще подумати. Я у вишиванці пізніше покажу. <laughs> Маминої, <clears throat> що я їй дарувала на Різдво колись такої гарненької. Він каже, ця, ця матерія сітець, це легенький, тобі буде легше. Ну, я сподіваюся. Так що їдемо за Скарлетт. Коротше, так я виглядаю. Це мамина вишиванка. Під ремень. Не знаю, що я там показала, але щось показала. Так. Так, я вже виїхала. Я поїхала першою, а дівчата Джульєта зі Скарлетт, вони приїдуть пізніше, коли вже буде все починатися. Я там почну вже столи виставляти, все інше. Бо вони мене затримують трошки, я вже почала: come on, come on. Джульєта каже: "Мама, я сама приїду". Я кажу: "Ну тоді і, і Скарлетт вези з собою". Добре, так що Поїхали. Так, все, я вже приїхала. Тут мої пиріжки, це мій стіл. Тут у нас солодка вата буде. Там стрибалки. А, це, це е, скаути. Ага. Десь там музика починається, от скаути. Боже, принцеса, принцеса, а хто ти будеш? Ти будеш метеликом? О, вау! Ну, красунька. Опа, і тут, і тут уже. А ти ким будеш? А, у тебе просто прапор буде.
I I just have a dollar, a spare dollar, I want to donate a dollar.
<laughs> That's cute. That's awesome. Так, от Джульєта. <laughs> Скарлетт батон, що Іра зробила. Я кажу, ми так далеко від дороги. Аж, я не знаю, вам видно, аж там. Нас не видно. Я кажу, треба, щоб хтось нарядився в ляльку і зазивав людей сюди. Вмовляю Скарлетт, вона не, не погоджується. Я кажу, тоді я наряджуся, буду зазивати, а ти будеш продавати. Тут у нас е, Тимур буде робити солодку вату. Ух! А, то він ще й там і фігурки робить. <laughs> Вау! Опа, опа, нарешті я кажу, дівчата, вам треба когось е, нарядити, щоб вона зазивала людей. Все, Міні Маус у нас працює. Good job. Оля, з не... Оля їх всіх загітувала. Мою не змогла. See, you could be, you could have been Minnie Mouse. But now you just Scarlett. <laughs> Так, тут новини е, до нас приїхали десь. І, коротше, я кажу, Скарлетт, іди е, з мілками намалюй, починай. Починай, щоб люди бачили це. А каже, а що малювати? Каже, що хочеш, кажу. Рок-групу свою малюй.
Like I'm still juggling.
Who's juggling?
Been doing that.
Опа, опа, тетя з камерою. Уху. Ага, зараз у скаутів будуть інтерв'ю брати. Супер. Я кажу, Джуліета, іди сфотографуй.
О Боже, Боже, хто до нас прийшов? Ай, яка довольна. Наталка грає. І Дені грає. Окей. Вони друг друга кидають, чи що. Ну, добре. Наталка красоту наводить. Каже, вона після цього в церкву піде. Я кажу, так треба щось традиційне, щоб люди запитували. Так, Марина тільки що інтерв'ю давала.
Ну да.
От. Новини. Ми тільки що.
Маринка, не ти кружечком своїм.
А що? Wow, Jossie.
A dragon.
A dragon? Wow, that's awesome. <gasps> Like that? That is perfect. І Джульєта, Джульєта. <laughs> Wow, I love it. Тринічка робила у нас от такі поділки там. Вау. І от такі штучки, і от такі. Клас. Ой, і хвіст, і, і, і лапи. Та тут.
Wait, I forgot my lollipop.
I have a lollipop.
No, I forgot my lollipop.
Okay, go get it. У нас Жасмін, вау.
Слушай, да ты как будто родилась для этой роли. Такой типа.
<laughs> Джошуа. Він зайнят. Joshie, show me your face. Oh, whoa, that is awesome. All right, go have fun. <laughs> Саша, Саша, Саша. <laughs> Молодець. Oh my goodness, that is so adorable. <laughs> Так, все, ми вже закінчили, збираємось.
Спасибо, но мы не знаем.
Ну що, я... Хотілося б більше людей, але нормально ми зібрали, я думаю. Ну, я зі своєї сторони майже триста доларів зібрала.
Oh, Dad got them. Um, he put them in.
Так, все, я тільки що е, скинула е, Вероніку Оліну е, з людьми, які будуть дивитися за нею. Бо Оля поїхала фотографувати нашу Катю. Катя сьогодні заміж виходить. Ну, у них церемонія буде маленька, чисто вони. Е, Оля буде там за фотографа. Коротше, е, наш захід пройшов. Ну, хотілося б більше людей, але нас нормально, нормально назбирали. Е, Не знаю загальну, загальний номер, але всі, е, все, що ми заробили, е, повністю віддали Українським дітям. Так що дівчата і скаути це все порахують, і ми е, потім дізнаємося, скільки. От. Е, приїхали новини, я дуже рада, що приїхали, що е, повинні нас показувати десь о дев'ятій або десятій. А мене дівчата виставили на, наперед і сказали, що ти будеш розмовляти. Ну, я побалакала, я сподіваюся, нормально. Е, типу, дівчатам сподобалося, і е, кореспондентка нібито нормально віднеслася до всього, що я сказала. І, ну, коротше, подивимось. Коли будуть новини, подивимось. Дуже прикольно, дуже прикольно, але я рада, що це вже позаду, вже не треба хвилюватися. Наступний, я думаю, захід це вже буде а, День Незалежності. Ну, подивимось. Добре. Мої вже поїхали, проїхали мимо нас, вони вже поїхали додому, вже будуть попереду мене. А я закинула це дівчат і їду теж. Все. До речі, ще хотіла сказати, дуже пощастило нам з погодою. У цей весь день було похмуро. Да, трошки вологість в повітрі, але по зрівнянні, коли я робила фандрейзинги до цього у спеку в вишиванці, то це взагалі небо і земля. Дуже-дуже прикольно, нам, нам пощастило. Боже, який вечір класний. Ой, як чудово. Яке гарне небо. Пташка співає. М-м-м, краса.
Well, Boy Scout Troop eighty-five and Ukrainian volunteers raised one thousand eight hundred dollars at last check just for some other Boy Scouts in Ukraine. Now, they haven't been able to go to summer camp for years due to the war, but now that camp is opening back up. Fox twenty-three's Paris Rain is live in the studio after speaking with area Ukrainian families who are just are right here in this Tulsa area, talking about how important this is for the young people back home. Paris.
A group of Ukrainian women told me they worry every day about relatives that are still there and stuck in the war. So raising money to bring some light to a child's summer, in this case summer camp, is therapeutic for them.
Boy Scouts Troop eighty-five stood at the entrance of Christ Church, waving down drivers to invite them to their carnival fundraiser with the help of volunteers who call Ukraine home.
We are helping our uh, scouts, American Scouts, to do this fundraising, um, to give a little gift of happy childhood to uh, the kids in Ukraine whose fathers are fighting on the front lines and not around them.
Marina White and all the women standing behind her are from Ukraine and say this helps them when they help those at home.
I think it's uh, for us just like a therapy, because it's really hard to be here and enjoy the freedoms that America can give us and protection, knowing that your relatives right now, uh, when they fall asleep, they don't know if they're gonna wake up that night.
She says they are thankful to be able to partner with the Boy Scout troop and raise money for kids in their home country who are still at war. The Scouts put together this carnival of activities, food, and Ukrainian culture that helped them raise money for other Scouts to attend the summer camp.
And to be able to help a worthy cause, to help members not only of our community, but of our troop, uh, it makes us feel really, really good.
Joey Cruz is the Scoutmaster of Troop eighty-five and says they are doing what they feel is their duty, helping a troop across the world attend what he says is important for a Boy Scout.
So it's generally for a lot of youth, it's their first opportunity to be away from home. It's their first opportunity to kind of explore on their own and grow. Uh, it's, it's an opportunity for them to um, grow up, to mature.
You can head over to our website at fox twenty-three dot com to learn how you too can help the Scouts over in Ukraine so they can attend summer camp. Coming up on Fox twenty-three News at ten, the Boy Scouts on what inspired them to put the carnival together and how one Boy Scout is feeling the impact directly. Live in studio covering news that matters, I'm Paris Rain, Fox twenty-three News.
Live in the studio tonight in Paris, the Scouts and local Ukrainians raised nearly two thousand dollars for scouting activities on the other side of the globe.
That's right. The Boy Scouts told me they have a promise to help other people at all times. So all the money raised will help over a thousand children have something positive to look forward to this summer.
Uh, when I heard about another troop in need, I wasn't entirely sure what we were gonna do, but I knew for a fact that I wanted to help.
Summer camp is opening back up for those in Ukraine, and Troop eighty-five wanted to make sure the Scouts in Ukraine can enjoy the experience.
A lot of them are having trouble paying because their fathers are serving in the war and trying to help their country. So this is a fundraiser to try to help those boys be able to go to summer camp and have a good time and experience fun in these dark times.
They decided to partner with volunteers from Ukraine to make sure of it by putting together this carnival with things like food, activities, and Ukrainian culture.
They are blessing not just their immediate family, they blessing someone else's family uh, on another side of the ocean.
One scout was born in Ukraine and says seeing the efforts of his fellow scouts makes him happy.
It's emotional, and uh, when you like help it, you remember everything you did in Ukraine. I was born in Ukraine, uh, and I visited the Ukrainian Scouts, and it was really fun. And I want to help them have summer camp because it's probably the best part of scouting. It's very fun.
If you'd like to help the Ukrainian Scouts, we've got a link to donate in this story on fox twenty-three dot com. Live in studio covering news that matters, I'm Paris Rain, Fox twenty-three News.
Працюю над відео про наш захід і розумію, що я не закрила влог, так що... А, хотіла сказати, що ми зібрали десь майже дві тисячі доларів, десь там ближче до тисячі восьмисот, але все ж таки дуже-дуже рада, що ми змогли це зробити. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і бабрай.